Так, і так, зробили ми, <clears throat> трохи повирізали, покріпили ножки отакі. Значить, вони там на болтику. Тут просверлена дирка. <clears throat> А тут вже можна підібрати і виставити. <clears throat> Значить, длина їх метр п'ятдесят. На цю часть, де буде рычаг, отут буде рычаг, да? То значить <clears throat> там довше. Тут ця часть за подліцо приблизно от з цим. Значить, сам це поршень. Поршень. То ми поставили втулку, не втулку, а пластину приварили там, тут і до трубки. Трубка ще не до кінця приварена, просто наживлена. Да? Тут внутрі буде у нас палець. Поршень з тої сторони стояти, це я так його просто показую, ставлю. Па. <coughs> Вирізали. Отаку пластину вирізали. Товщина десятка, вона має саму основну нагрузку нести. Чому тут буде приварений сам механізм і на нього буде давитися сюди. <clears throat> Можна восьмерку, я думаю, може і шістерка витримає, якщо там зробити правильно все. Тут буде приварювати ще, щоб воно відхилялося у нас. Тут розуміємо. Раз, раз, да? І тут у нас буде бігати по направляючих <clears throat> сам бункер, який буде загружати сюди це все.